Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як завжди зранку зайду на наш майданчик. І що я побачила? Я побачила невеличку кригу. А це позначає, що на вулиці ще тримається мороз. Давайте на неї подивимося. Малята, уважно давайте розглянемо нашу кригу. Вона тверда, холодна і всередині щось замерзло. Я принесла її до групи, трішки помила водичкою. Бачите, вона стала така красива, тверда, і поклала у тарілочку. Буде знаходитись у теплому приміщенні і будемо спостерігати, що буде відбуватися з нашою кригою. Який? Теплий чи холодний?
Холодний.
Холодний. Що ти там бачиш? Що там замерзло всередині? Подивися, що там замерзло всередині.
Это листочек.
Правильно, то листочок замерз. Так. Пройшов деякий час, і наша крижинка почала танути. Подивіться, що в цій крижинці знаходиться: багато сміття і листя. Давайте разом зробимо висновок. Крига – це, малята, що? Вода. Вона замерзає при холодній температурі. Коли ми принесли її у приміщення, крига наша розтанула і перетворилася знову на воду. Дякую вам, маленькі дослідники.